Ледар чи прокрастинатор? Часто люди хапаються за модні й розумні слова, не зовсім розуміючи їх суть, і ніби жартома використовують їх, щоб приховати свої недопрацювання. Наприклад, я стала помічати, що люди плутають поняття лінь і прокрастинація. Давайте розглянемо, в чому суть кожного з них і чим вони відрізняються. Лінь – це небажання робити конкретно щось або взагалі все. Тому ми уникаємо повністю трудової діяльності. І от саме цей факт є в основі відмінності лінощів від прокрастинації. Адже прокрастинація – це постійне відкладання справ на потім і їх виконання в останній момент. Алгоритм прокрастинатора такий. Людина бере на себе якесь зобов'язання. Вона впевнена, що виконає його, але не може змусити себе його розпочати. І чим далі відкладається ця справа, тим більше часу ця людина мучиться. Часу насправді залишається все менше, а роботи все більше. Тому іноді людині просто страшно розпочати цю справу. Відчуття провини від неспроможності з кожним днем посилюється, і прокрастинація створює психологічну напругу та переживання. А ледар не відчуває жодної провини, йому комфортно в його стані. Як боротися з прокрастинацією? Тимчасово обмежте всі відволікаючі фактори. Розставте пріоритети і починайте з малого, поступово, крок за кроком, виконуючи вагоміші завдання. Плануйте на тиждень, розписуючи щодня. І навіть якщо пропустите кілька пунктів, то самі будете знати, чому варто приділити увагу наступного разу. Аналізуйте свої бажання, обіцянки та чесно співставляйте їх зі своїми можливостями.